Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Перебор монет був 300 гривень по 50 копійок, по 10 і по гривні. Сьогодні у нас 2023 рік, 19, наче 18-19 лютого, субота. Завтра буде неділя, треба запомнити завтрашній день. Так, перебор монет, який у нас тут? 10 копійок. Ось скільки. Луганськ 2. Ягоди крупні тут того. Така. Треба її дослідити буде цю. 10, цих 10 копійок. Крупний гурт 10. Так, 94-й одна. 95-й 50 копійок. Дві трапеції. Гурт 16 насічок. Гривня 2004 року. Здвоєння. Хороше. Ягідки. Що сюди, що сюди так пішли. Увеличу, побачимо. Зараз може покаже, може і ні. Ну, отак. Все, що можу показати. Ось. Такі вони йдуть у цю сторону. Проти часової стрілки, а тут за часовою стрілкою. По всьому кругу. Хороший брак. Так, чотирьохягодники. Тут теж в цьому чорточка така. 16 насічок, 8 насічок тоже. Так, що у нас тут? Лишній метал в 92-му році ось його. От тут, наскільки я пам'ятаю, да, тут того. І 19 рік 10 копійок. Тут лишній метал, а 2022 у крайній оцій двоєці. Я на нього кажу глазик. І от тут так само. Зараз я увеличу. Може, буде видно. О, дивіться, який шикарний. О. Раз. І тут так само. Тут блистить монета, але видно, видно. А, прямо аж моргає. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал і до зустрічі на каналі. Всім пока. Да, і мирного неба всім. Всім пока.